Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні ділюся ідеальним рецептом приготування гарбузової каші з пшоном. Цей рецепт перевірений часом і кількома поколіннями любителів цієї смачнющої каші. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Гарбуза почистіть від шкірочки і насіння, а тоді наріжте невеликими шматочками. В каструлю налийте молока і одразу ж відправте до нього гарбуза. Поставте на вогонь і доведіть до кипіння. Поки молоко з гарбузом закипає, пшоно спочатку залийте холодною водою, промийте і воду злийте, а потім залийте укропом і залиште так хвилин на п'ять. Це допоможе прибрати гірчинку, яку може давати пшоно. Молоко вже закипіло, відправляємо до нього пшоно. Воду з нього, звичайно ж, попередньо злийте. Також додайте цукор за смаком і сіль. Варіть кашу протягом двадцяти хвилин, частенько помішуючи. Дехто варить гарбузову кашу спочатку на воді, а потім додає молоко, або ж окремо у воді відварює молоко. Але мені здається, що якщо варити одразу в молоці, то каша вийде смачнішою. Гарбуз віддає смак і аромат одразу в молоко, і пшоно також напитується молоком. Через п'ятнадцять хвилин каша стає помітно густішою, а ще через п'ять хвилин молока вже зовсім мало. Вимикаємо вогонь, додаємо в каструлю вершкового масла, перемішуємо, накриваємо каструлю кришкою і залишаємо так на двадцять-тридцять хвилин. За цей час каша повністю дійде і стане неймовірно смачною. Ось такою смачною, ароматною і справді осінньою вийшла гарбузова каша з пшоном. Дуже раджу спробувати приготувати її саме за моїм рецептом. Смачного!